Порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, а також умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Під час судового розгляду прокурор відмовився від підтримання державного обвинувачення з мотивів, які виклав у поданій суду постанові від 9 квітня 2014 року, погодженій в.о. прокурора міста Івано-Франківська, яка долучена до матеріалів кримінального провадження, копію якої в судовому засіданні вручено потерпілому, обвинуваченому та його захиснику. І, зокрема, вважає, що вказане обвинувачення не знайшло свого підтвердження, не встановлені достатні докази для доведення винуватості особи в суді і вичерпані можливості їх отримати. Потерпілий Барчук в судовому засіданні від підтримання вказаного обвинувачення в суді також відмовився, про що подав письмову заяву. Суд, роз'яснивши потерпілому право підтримати висунуте обвинувачення при відмові прокурора від такого, поза об'єктивним сумнівом переконався в добровільності та істинності його позиції. Вислухавши думку сторін, вивчивши матеріали кримінального провадження, долучену у судовому засіданні заяву потерпілого про відмову від підтримання обвинувачення, суд виходить з наступного. Стаття 22 КПК України передбачає, що кримінальне провадження здійснюється на основі змагальності, що передбачає самостійне обстоювання стороною обвинувачення та захисту їхніх правових позицій засобами, передбаченими цим кодексом. Згідно зі статтею 26 КПК України, сторони є вільними у використанні своїх прав у межах та спосіб, передбачений цим кодексом. Відповідно до статті 340 КПК України, якщо в результаті судового розгляду прокурор дійде переконання, що пред'явлене особі обвинувачення не підтверджується, він після погодження з керівником прокуратури повинен відмовитися від підтримання державного обвинувачення і викласти мотиви відмови у своїй постанові, яка долучається до матеріалів справи. Така постанова прокурора суду та сторонам надана, відповідає вказаним вимогам, а про її суть зазначено вище. У відповідності до статті 26 КПК України відмова прокурора та потерпілого від підтримання державного обвинувачення є безумовною підставою для закриття кримінального провадження, а згідно зі статтею 284 КПК України кримінальне провадження в такому випадку закривається, а вказана підстава є реабілітуючою, тобто яка повністю знімає підозру з особи. За вказаних обставин наявні передбачені КПК України підстави та умови для закриття даного кримінального провадження, тому суд вважає, що кримінальне провадження за обвинуваченням Галюка слід закрити. На підставі викладеного статей 22, 26, 340 КПК України, керуючись статтями 284, 369, 372 КПК України, суд ухвалив: прийняти відмову прокурора та потерпілого Барчука від підтримання державного обвинувачення по кримінальному провадженню про звинувачення Галюка Станіслава Ігоровича за частиною 4 статті 296, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, а кримінальне провадження про звинувачення Галюка Станіслава Ігоровича за частиною 4 статті 296, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України закрити у зв'язку з відмовою прокурора та потерпілого від підтримання обвинувачення. На ухвалу протягом 7 днів з дня її оголошення може бути подана апеляційна скарга до судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Івано-Франківської області через Івано-Франківський міський суд.